Пара-пара-пара-ла-ла-ла. З кісточкою. Як же смачно відкрити варення взимку, але ж варити його треба зараз, влітку, коли сезон ягід та фруктів. А якою кришкою закрити, яку банку обрати? Мене звати Таміла Чехович. Сьогодні я все розкажу про банки, кришки та варення. Консервування – це будь-який технологічний процес, який значно подовжує срок зберігання продуктів та їхньої харчової цінності. А ще це традиція. І сьогодні я розкажу про три види банок та кришок. Перший вид банок – це банки ес ка о. Ось такі. Вони закручуються класичним способом металевою кришечкою та ключем. Для якісного консервування краще використовувати ось таку кришку зі спеціальним лаковим покриттям всередині та зовні кришки. Таке покриття захистить ваше консервування від розмноження бактерій. Поради особисто від мене. Перевіряйте ваш ключ, в нього є термін придатності. І я купую, наприклад, кожного року новий, для того, щоб моє консервування не взірвалося. Ну, огірки не дуже, а от варенько кожного року закручую. Найпростіший спосіб перевірити якість закрутки – це ось так взяти і перевернути банку. Якщо ніде не протікає, ви все зробили правильно. Ой, хороше таке, щоб тільки не взірвалося, щоб гарненько мені ось це перезимувало. Обов'язково гарно стерилізуйте і кришечку, і банку. Другий вид банок – це Т О або Twist Off. Це штампована кришка з упорами для загвинчування. Це найпопулярніша кришка усіх домогосподарок світу, тому що для її закрутки не треба додаткових застосувань. Тільки закрутити і все. Така кришка значно економить час та дуже проста у використанні. Порада особисто від мене. Якщо ви консервуєте, обов'язково перевіряйте горлечко банки. Воно має бути цілим. Не використовуйте кришки два рази підряд. Кожного року нова кришка. Для того, щоб було зручніше, я завжди розділяю фрукти та овочі кришками. Фрукти, овочі. Маленька баночка з малиновим варенням і кришечка з малинкою. До речі, це класний подарунок на Новий рік. Взяти туди шампанське, там хлібчик і ще й варення. Я дуже часто дарую варення взимку на Різдво.
Останній вид банок – це баночка з бугельною кришкою. Слово «бугель» прийшло до нас з Німеччини, означає захоплювати. Ось так і ось ця кришка захоплює баночку в ідеально герметичний стан. Так може консервувати навіть дитина. Дуже просто. Прогумована прокладка цієї банки щільно притискається до горлечка та запобігає попадання кисню. Але зберігати таке консервування треба в прохолодному місці чи в холодильнику до одного року. Скільки там до цієї зими, да? Три місяці. Поради від мене: найстильніші та найкрасивіші джеми я зберігаю саме в таких банках. Головне в консервуванні свіжі ягоди та фрукти, якісні банки та кришки та любов. Так, чайок, чайок, чайок. Варення взимку ніколи не буває забагато. Тож варіть зараз з задоволенням. І пам'ятайте, піклуватися про родину – це просто. Галерея Деко Епіцентр.